Усім привіт! Сьогодні на огляді одна із найцікавіших флагманських моделей від Ulefone, а саме Power Armor 18T Ultra. Смартфон дуже потужний, смартфон має хорошу камеру, і в цьому смартфоні ще є тепловізор. Давайте подивимося, що Ulefone поклали до комплекту, а потім поговоримо про сам смартфон. Фірмовий конверт у нас є, в ньому знаходиться багато заводської документації, отакий от ремінець також є. І ще є у нас така штука, якою можна виковиряти слот для сім-карт, щоб ставити їх туди. Тут у нас під кришкою знаходиться 66 ватний блок для заряджання, а також жовтого кольору кабель Type-C з двох сторін. Корпус смартфону доволі масивний, 18,8 мм його товщина, а вага 409 грамів. Смартфон великий, дійсно, але ж і акумулятор тут не маленький, його ємність 9600 мАч. До речі, цей смартфон має такий же самий корпус, як модель без приставки T, тобто Power Armor 18 Ultra, ну і звичайні навіть без приставки Ultra, тобто Power Armor 18 і Power Armor 18T. Корпуса у всіх смартфонів однакові. Вони однаково добре захищені, наприклад, тут у нас стандарт захисту IP69K, води, ударів, пилу, бруду, не боїться цей смартфон. А подивіться на його дизайн. Як на мене, то це зараз, напевно, один із найактуальніших дизайнів у захищеному смартфоні. Тут є ось такі от додаткові ребра, щоб було комфортно тримати смартфон навіть мокрими руками. Тут досить яскравий спалах, тут є камери, тут є тепловізор. Все дуже класно виглядає і все дуже функціонально. Знизу знаходиться у нас під заглушкою Type-C, тут мікрофон для розмов, динамік і кріплення для ремінця от тут на торці також. На верхній панелі у нас є роз'єм для навушників, а також у нас є кріплення для фірмового пластикового кейсу, що в комплект не входить. Справа кнопка регулювання гучності блокування, а зліва фірмовий конектор від Ulefone, кнопка, яка налаштовується, і слот для сім-карт. Погодьтеся, виглядає смартфон дійсно сучасно і суперово. Але ще більше вам сподобається те, як він працює. Він працює дуже швидко, адже процесор тут Dimensity 7050, і повірте, він вас точно здивує. Можна запускати будь-які ігри, можна запускати будь-які додатки. Система, вона просто літає. Що б ви не натискали, все працює моментально. Моментальний відклик на всі ваші дотики. Це приємно. В смартфоні 512 ГБ пам'яті своєї, а також 12 ГБ оперативної пам'яті. Ну і працює він на 13-му Android. Із цікавого, давайте відразу про тепловізор, адже саме версія T відрізняється від звичайної тепловізором. Тепловізор від компанії FLIR, це такий же тепловізор, як стояв у версії Power Armor 18T без приставки Ultra. Що у нас тут є? Можна вибрати деякі режими, фото, відео, наприклад. Можна вибрати, яким кольором у нас буде відображатись наша палітра.
Можна також ставити заміри температури, ось таких от, наприклад, крапочок ви можете багато розкидати по всьому екрану, куди вам треба, або ж взяти середній замір області. Ось тут буде писати середня температура на всьому знімку. Цей тепловізор бачить на відстань в декілька сотень метрів, і в принципі в побутових умовах користуватися ним можна. Ну і звичайно ж, не можна вам не сказати про його камеру, адже камера на 108 мегапікселів. Ulefone завжди вміли робити гарні камери, в них хороша чіткість, у них швидкий автофокус. Якщо говорити про відеозапис, то його можна проводити в роздільній здатності 4К. І в цьому смартфоні, звичайно ж, є стабілізація, і вона працює чудово. Ще одна фішка, що стосується камер, це окрема камера мікроскоп. Коли ви вмикаєте режим мікроскоп, оце от кільце у нас підсвічується, і ви можете спостерігати от таку от картину. Погодьтеся, також штука доволі цікава. Ну і що тут казати про дисплей? Дисплей, звичайно ж, 120 Гц, звичайно ж, Full HD роздільна здатність, в нього шикарні кути огляду, в нього шикарна передача кольору, це Ulefone, і в нього все найтоповіше. Ну а тепер давайте зануримо в воду, аби перевірити його реальну стійкість до неї. Ulefone Power Armor 18T Ultra. Дуже довга назва, проте по факту дуже крутий смартфон, який у використанні вам точно дуже-дуже сподобається. Купити такий можна за посиланням в описі під цим відео. Підпишіться на наш YouTube канал і всім до нових відео.